Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у новому відео. Знаю, що ви його чекали. Як же ж я святкувала свій день народження? Починала я його, звісно, з підготовки, встала дуже раненько, привела себе в порядок і залишалася тільки зачіска. Не хотіла я з рівним волоссям бути, я люблю на свята локони або щось, ну, якісь такі зачіски, якщо в мене є на то час і натхнення. Тож, своїм утюжком, вже таким стареньким, швиденько намагаюся накрутити, але це такі локони не дуже сильні, і потім я їх розчісую, і такі лишаються тільки хвильки. В якомусь із відео я показувала, що їх розчісую, чисто, щоб, знаєте, було видно, що святково, але <laughs> не занадто. Ось так я завжди роблю, але і утюжок у мене вже сильно якось не крутить. Точніше, я не можу ним всі локони зробити ідеальними, бо на якихось пасмах воно починає тормозити, наче треба щось уже змінювати. І, до речі, мені дещо подарували, тож у наступному відео я вам покажу, що це був за подарунок. До речі, можна по відео подивитися мою техніку накручування. Спочатку я відділяю волосся знизу, зверху заколюю і на дві сторони розділяю і кручу вліво та вправо ось ці дві сторони. Заколюю їх заколкою ззаду, відділяю новий ряд і так само розділяю його на дві частини ліво і право, кручу в різні сторони і поєдную з першим рядом нижнім. І ще також трішки збризкую лаком, щоб воно його зафіксувало, поки я кручу всю <laughs> голову. А далі вже ось розчісую. Хочу взагалі ще купити такий великий гребінець спеціальний для локонів, бо цей трішки їх все-таки рушить, так би мовити. А ось спеціальний має гарненько їх розділити і зберегти. І останній штрих – це зафіксувати брівки. Це у мене спеціальне мило для брів. На локацію ми поїхали не одразу, бо треба було спершу заїхати за аркою для фотозони, яку я брала в оренду. Далі за їжею. Вони відносно недалеко були від В Д Н Г, а тоді вже на локацію. Це барбекю сад, тут такі альтанки гарні є. Я їх забронювала онлайн і тільки приходиш на обрану дату та обраний час. До речі, ми трішечки не встигли, не розрахували, і деякі гості попали на підготовку, а я це дуже не люблю. Дівчата, от Саша і Зоряна допомагали навіть кульки надути, за що я їм дуже вдячна. Але, звісно, я люблю, щоб гості вже прийшли на все готове. Ну, трішечки <laughs> ми не вклалися в свої таймінги. Тут вам показую, що взагалі було на столі. Це я замовляла їжу у компанії Box Catering, колись знайома замовляла на свій день народження, мені сподобалося, і це взагалі дуже зручно. І в них воно все таке естетичне, смачне, класні поєднання. Тож я замовляла, щоб було на різний смак, і м'ясо, морепродукти, овочі, закуски, тако, брускети. Загалом, щоб на людину було дев'ятсот грам їжі і також були напої. Брала різні, і солодке, і сухе вино, Міцніше для чоловіків, лимонади, водичка, комбуча. Також забула, що ще фрукти, звісно, брала і сама нарізала і овочі, і солоденьке. Загалом, сподіваюся, що ніхто голодний не був, бо в холодильнику є ще дві коробки із залишками їжі і фруктів. Мені здається, що це зараз дуже зручно, аніж стояти самому щось там виготовлювати. За тебе все зробили, а ти забрав. Тож ми поїли трішки, випили і далі почалися конкурси.
Е, на швидкість на п'ять хвилин ви маєте знайти свій колір. І коли я скажу стоп, хто більше збере, той і переможе.
О, ми з Євою грали таке.
Слухаємо, да, слухаємо мову. Карточка може бути під, на, в і просто валятися. Так що можете...
Всюди. Короче, скрізь. В принципі, понятно.
Почекай, оці карточки
Да, свій, свій колір, свій колір.
Окей, дякую.
Якщо ви знаєте чужий, ну можете підказати людині, можете...
А де закінчується територія?
А якщо я хочу забрати його?
Де закінчується територія карточки?
А, так, дивіться, да, територія. Ось так, до десяти метрів, ось туди.
Ну, або більше.
Короче, навколо беседки.
Навколо бесідки плюс-мінус тако десять метрів до... Іди до мене. Ось, бачите, червона яблуня, до неї. За нею вже точно немає.
Оль, а скільки їх приблизно хоч?
Я не рахувала, але дуже багато, тому п'ять хвилин у вас є, щоб знайти. І коли я скажу стоп, ви йдете всі до мене і рахуємо.
Оля,
Іди допомагай шукати.
Все?
І так, раз, два, три.
Час пішов?
Дивіться, закладки шукають. Прийшли на день народження і шукають закладки. Так, я їм пороздавала різні кольори. А, де, а, скільки? дванадцять кольорів різних картоночок таких. А, і вони мають знайти свій колір. Вон, бачите, отака от є. Ось. Ще ніхто не знайшов. Тож, вони шукають за п'ять хвилин. Я кажу стоп. І тоді рахуємо. Хто найбільше зібрав, то і виграв, і отримає приз. Мені дуже з них смішно. Ще є, знаєте, де в мангалі, там у кожного по одному кольору, але ще ніхто туди, походу, не заглянув.
Оля уходить, Оля, диви.
Все, немає ні в кого?
А скільки там?
шістнадцять.
Ні, немає.
Так, я вітаю переможців. Це три переможці. Переможці, покажіть свої призи.
Боже, це ж важко. Ось Седрік у мене був, але я Даші його віддаю.
Три кіндера виграли. І Гаррі Поттер такий.
У кого є Рон, висилайте мені.
Да, може у когось є Рон, Ірі не вистачає для колекції. Так, все, ідемо, вип'ємо і буде другий конкурс.
Я, звичайно, зелений.
Один, один. Угу.
На три.
Ні, забирай. Так, тут призи. Такий от конкурс. На три? Ні, неправильно. <laughs> Це я піддивилася в американському тіктоці. Чотири. Ні. Ні.
Блин, а мы не видим, кто что ставит. Так неправильно.
Я за Дашей був.
Два.
О, нічого собі.
Що там?
Так. Ні, забирай. Забирай, забирай. Ту, угу, та лишається.
Блін, так це треба було дивитися, що там відбувається.
Ні. Шість.
О.
<laughs> Молодець. Так, це що, вісім? Ні.
А це що, типу, вже вгадали?
Ні.
Блін,
А как так получается?
Ні.
Кому-то конфетку.
Ні. Ні.
А, назад же.
Ні.
Ти колір під, під емоції.
відходьте, вони вивчають кольори.
<laughs> Знов цукерка.
Вісім. Можеш стоять, дивитися, наблюдати, які о. Вітя, топ твой цвет, то...
Прикольно.
Туди в самому кінці.
Іра, забрали кіндер. <laughs> Да.
Кіндер забрала. П'ять.
А це може бути, да.
Да? Клас!
Бухаємо, там, там, я думаю, буде фіолетовий.
Пощастило більше.
Ні.
Ні-ні-ні-ні.
Ні, ні, забирай.
О, зараз тупо сто відсотків.
Хто це раз отримав подарунки? Цукерочки, шампанське, чіпси, кіндер. А Вітя забрав.
А чого вони слухали правила?
Ні, не Вітя, хто? Даня, Даня. Клас. Все, ура! Так, в мене ще є конкурси, не розчаровуємося. <laughs>
Оскільки у цьому відео не буде огляду подарунків, буде в наступному, то вирішила вставити пришвидшену зйомку, як я розпаковувала їх. Всі такі пакети неймовірно гарні, і самі подарунки упаковані класно. Я дуже люблю оцей ефект, знаєте, що спочатку упаковка гарна, а потім вже з'являється сам подарунок, і тоді емоції аж переповнюють. Я прям дуже щаслива була.
Так, зараз я заставляю всіх стрибати в коло і назад. І хто буде тупити за моїми вказівками, той буде виходити. Все, ви готові? Вперед! Назад! Не хочеш стрибати? Вперед! Назад! Назад! Так, а ну давайте програвайте! Швидше треба? Давайте. Зібралися, давайте. Вперед! Назад! Назад! Вперед! Назад! Вперед! Вперед! Назад! Вітя! Назад! Вперед! Вперед! Це, тоді все, да, виліт... Да.
Я вже теж насправді.
Ну, дивіться, пішла справа. Я вже стомилася казати.
А, <laughs> Ми разом програли. Ну нормально, короче.
Ну тоді ще раз, бо приз же ж треба комусь вручити.
Понятно, давай. Це гол!
Так, це конкурс, хто швидше збере пазл. Тут вони невеличкі.
Я зібрав.
Там невеликий.
Блін! Ой, тут дирки, через дирки падають.
Я дома потренувалася, я склала за п'ять хвилин шістдесят секунд.
Якщо ми тебе зненавидимо після цього, не ображайся, Оля.
Ні, я просто перевірила, чи не дуже довго це буде дійство.
Оля, пазлы должны расслаблять.
<laughs>
Коля, давай збирай, на що всі?
Я вже зібрав, диви, в мене тут
Коля.
Ну так не цікаво.
бізнес-стратегія.
Давай, в тебе є всі шанси виграти.
Давай зараз виграєш. І так, тут у кожного своя техніка.
А можна мені О- Коля буде допомагати? Можна.
Я надихнулася цим конкурсом, знову-таки, з Америки. Там є прям спеціальні олімпіади, в яких люди приймають участь.
Це
Дивіться, дивіться, зайняла. Прийшли гуляти, а самі складають.
що таке?
То закладки шукають, то пазли.
Я покажу свої пазли.
Щось ніхто не спішить, ніхто не хоче приз.
А який приз ти ж не сказала?
Який приз? М- може воно того не варто?
Мільйон гривень.
Мулімон? Мулімон гривень? Ну, мілімон гривень це мощно.
Ось така у мене фотозона вийшла. Кульки деякі лопнули, але нічого страшного. Напис, який у нас вже постійно усюди. Подивіться, як ідеально підійшла ось ця підковдра. Просто по розміру супер. Стійку в оренду взяла. двісті гривень доба, то взагалі супер. Ми її скрутили, там навіть ключик був. Вона металева. Там каркас іде повністю з чотирьох сторін, такі ніжки. Мої флажочки. <laughs> Прикольно виглядає. Хоча я думала, що буде більш так якось святково, але ну, все рівно непогано. Чоловік мій сидить, страдає. Помахай. <laughs> На нього не вистачило конкурсу, тому складають всі інші. Це поки вони складають, я можу вам хоч трошечки познімати, що я тут наготувала. Ну і у дівчат, звісно, побачите. Подивіться, яка кулька. Це ми з Ірою обговорювали, точніше, я їй казала, що диви, яка класна кулька продається, от би таку на фотозону. Але вона не, не дуже дешева, і я ще думала, брати її чи ні. І вирішила, що ладно, обійдуся без неї, бо і так на багато що витрачалася, але подивіться, як, як класно. І це Іра з Колею мені подарували. Взагалі стільки подарунків, це просто найкраще мій день народження. Я вже стільки народу збирала, але е, зазвичай всі скидалися грошима на якийсь дорогий подарунок, і я його відкривала. І, звісно, там ну, багато не було. А тут від кожної людини, і це так довго було, і, боже, у мене емоції переповнюють. Я така смішна, напевно, у очах всіх.
Ой, але клас. Дуже класно. Саша виграла!
Ми з чоловіком кожен новий рік новий великий пазл збираємо.
Дивіться. А, бачите, тут професіонал.
Розказуй. Це синє. У нас є пазл. О, дякую. Дякую.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
Де там пиво?
А, що, а там пиво є, можеш взяти з собою.
Другий потішний приз!
Ура! Іра друга.
А збираємо далі. Що ти розламав?
Ех, все, хтось здався.
Тут продовжують.
Так, і Ярослава наздоганяє, і Зоряна теж у перших цих, у перших
Дай п'ять. О, бачиш, як ми. Професіонали.
Ти подивись на Ігоря, там майже все вже.
рядах. У Ігоря...
Оля, Оля, мне утешительный приз. Оля!
Ой, Даня зібрав! Молодець!
Вау!
Вау, а що там в тебе таке?
У меня э, тачки, наверное.
Да. Я навіть не дивилася, що за малюнки. Я просто сказала, що мені десять різних поклали.
Это какие-то тачки.
І, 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 і.
Давай, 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 давай.
Все, все, все.
Ура!
Забыл сказать одного
Ура! І Ярослава зібрала.
Клас! Дай п'ять, дай п'ять.
Клас, молодці.
Давай теж.
Грав пінг-понг, чи як? Це алкапонг, бірпонг, бірпонг тільки на призи.
Вотерпонг.
Вотерпонг на призи. Там поки що у нас вода, але в класиці там має бути алкоголь і людина має випивати. О, ура, друга. Да, забираємо. Так, і хто виб'є всі стаканчики, той отримує приз. І отак у нас буде п'ять пар. Зоряна і Віка грають. Ми вирішили по п'ять стаканчиків, бо десять це буде дуже довго, і хто п'ять вибиває, той отримує приз.
Зараз
Оля, Оля, тікай.
В батлі виграла в першому Ярослава, вона забирала
пришвидшить чуть мене.
Давай, злазимо.
чіпси Прінглс.
То сиди тут.
Да?
Да, Ярослава Прінглс. Ми грали тільки що в пінг-понг на три в ряд, три ось так або навскіз. Я програла Даші, і вона мені зробила ось такий коктейль з овочами і...
Но Даня этого не заснял.
Що ти робиш?
Не знаю.
<laughs> Овочі, фрукти і алкоголь. А перед цим я виграла Сабу, і я йому намішала те, що він дуже
Ну, я сама.
Но опять-таки этого никто не заснял.
любить.
Це не факт.
А тепер я п'ю і їм.
Ти знаєш, що ти нормально?
Так, ми з Сабою йдемо на реванш. На третій. Вже пів восьмої вечора, і дивіться, скільки народу тут в альтанках. Майже всі зайняті. А як ми прийшли на дванадцяту, не було нікого. Всі на вечір, а ми так на цілий-цілий день. Фотозона моя стоїть, трішки пофоткалися і, <laughs> і так і стоїть. Але загалом дуже-дуже класно. Я потім вам покажу, що мені подарували. Це просто кайф. Найкращий день народження. Юлічка вже поїхала, на жаль, вона маленька дитина, але всі сидять. А ну помахайте мені всі ручки, ви мені не махали. Все, та, <laughs> і такі, опа! Все, тепер кадр удався. Вже пів одинадцятої, а ми ось тільки приїхали. Да-да, довго збирались. Ну як довго? Почало темніти, ми почали збиратися, збирати арку, ці всі речі. Подивіться, майже нічого і не лишили, бо дуже багато везли туди, а назад, напевно, ще більше. Там стільки подарунків, стільки квітів. Я просто неймовірно щаслива.
А Поля моя чорномазік, треба купатися. Боже, наче в шахті якійсь була. То? Поля, ти гарно провела час? Каже тако, клас. Тако каже, показуй. Клас. Та. Неймовірний день з неймовірними людьми. Я, напевно, знаєте, давно так не святкувала. Один раз на моєму дні народження було стільки людей, це було на двадцять перший, це чотири роки назад. Але е, сьогодні масштаб точно більший і по святкуванню, і по подарункам, і купа-купа всього, да? <laughs> Клас, да? Клас! <laughs> Чекаємо тата, да? Поїхав машину паркувати. О, де тато? Зараз прийде. Да? Приїдемо, будемо купатися і лягати спатки. І ще раз привіт ось так <laughs> від мене. Буду на фоні квіточок вам трішки записувати. Прекрасний був день. Трішки кадрів показала. Я думаю, багато що ви могли бачити у дівчат, які вже виставили відео. І мені зі сторони було так класно дивитися на це все, як хто бачить цей день. І, знаєте, мене просто настільки переповнювали емоції, вони брали верх, <laughs> і мені здається, аж занадто. Мені треба повчитися їх трішки стримувати, бо коли ти готуєшся до свята, я, я обожнюю дні народження. І свої, і друзів. А, особливо свої, коли ти готуєшся, переживаєш всі ці конкурси, щось іще. Плюс, ну, стільки уваги до тебе, стільки привітань, подарунків і емоції у мене <laughs> просто зашкалюють. І я цілий день була, знаєте, на такому адреналіні, можна сказати. І на, на другий день я прокинулася, і ще емоції мене тримали. І потім, коли дивилася відео дівчат, то посмішка до вуха, щоки болять. Я безмежно вдячна, що зараз мене оточують саме такі люди, і дівчата з Ютуба, і мої друзі, які були. Бо раніше це була інша компанія, зараз от вона така, і дуже рада, що, знаєте, ми всі чимось пов'язані. А от ще сиділа і думала, що з дівчатами, навіть не згадаю, як ми так зібралися. А, можливо, десь в коментарях почали один одному писати, потім була така спільна загальна бесіда в Телеграмі, якась дівчина її створила і запрошувала всіх, там сто людей, по-моєму. Ну, українські дівчата з Ютубу, різні, різні канали, початкові, ті, хто вже давненько веде. Ось, і ми там всі були, а потім якось з Ярославою ми були.
З першою, так би мовити, спілкуватися, і вона казала, що можна було би зібрати там тих, хто саме в Києві, і з ким ми більш-менш вже так, знаєте, скооперувалися. І, напевно, так воно і вийшло, що зараз ми так вже тісно спілкуємося, дружимо і неймовірно я цьому щаслива. Ще хотіла додати, але ніде серед відео не могла втулити <laughs> цей додаток тексту, що неймовірно вдячна дівчатам і всім гостям, що хтось десь з Полінкою грався. Я нікого не просила, звісно, у мене чоловік <laughs> для цього є, але я так думаю, що вони самі хотіли трішки комунікувати з Поліною, а Зоряна навіть вирішила вкласти її спати. Каже, давай я вкладу. Кажу, ну хочеш, <laughs> можеш покатати. Теж вона і катала, убаюкала. Коротше, це взагалі супер. Дівчата неймовірні. І всі-всі мої друзі. До речі, з Зоряною ми зустрілися вперше, хоча спілкуємося онлайн, і ми вдвох з нею планували зустріч вже давно, але ніяк не складалося. От майже-майже домовилися, але все щось не то. Або у мене не виходить, або у неї, то теж якісь свята, то поїздки. От, і зустрілися вже на дні народження. Я взагалі в шоці, що у всіх вийшло, моїх друзів, і розділили вони цей день зі мною. Ще хотіла сказати, що дуже дивно читати деякі коментарі. У дівчат вже є такі, і раніше, знаєте, пишуть кому де, що як ви можете там спілкуватися з тією, якщо ви абсолютно різні, що вас може пов'язувати, вона ж така сяка, а ви там така добра, там тому подібне. Дуже дивують мене такі коментарі. Полінка дуже любить камеру. Хвостики у тебе такі гарні. Ой, дуже гарні. Так. Тільки не треба їх виймати. <laughs> Так ось, дивують такі коментарі тим, що людина судить все з відео, яке вона бачить у різних дівчат. І це лише маленький відсоточок нашого життя, що ми показуємо, але ж ми то спілкуємося поза Ютубом, різні-різні теми обговорюємо. І дуже дивно читати, що ой, там, та людина вам не пасує, або як ви можете з Олею спілкуватися, бо вона така сяка. Ну, дуже дивно. <laughs> Я, знаєте, для себе знаю, що ми у тому віці, що людина не буде спілкуватися, лицемірити, просто, знаєте, з якоїсь вічливості. Загалом я дуже рада, що зараз є така компанія. Ну, а всім подобатися неможливо, правда? Тому, <laughs> ну, це так, знаєте, просто читаєш, смієшся і не розумієш, чому люди витрачають цей час на те, що їм не подобається, на, на тих, <laughs> хто їм не подобається.
До речі, ми вже нову зустріч спланували з дівчатами, <laughs> тож будемо тим хейтерам солити далі, так би мовити. Взагалі, мені здається, що ми з дівчатами багато у чому схожі. Ну, по-перше, ми всі творчі, і YouTube – це першочергово творча платформа. Ось ми всі такі естети і, знаєте, за стиль, за красу, за позитив. Я можу багато говорити, але я неймовірно щаслива знайти таких людей. Сподіваюся, що ми будемо надалі довго спілкуватися. І ще хотіла сказати, що між нами є там невелика різниця у віці, але, як на мене, це взагалі не відчувається. Я сподіваюся, дівчатам теж, бо я наймолодша в цій компанії, але ну, мені здається, воно дійсно для всіх так, що не відчувається ця різниця. Все, пішла я переносити подарунки і покажу, що мені подарували.